Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. На Золотоніщині планову вакцинацію отримали 42 особи, від чого їх щеплюють.
Схвалюю, що не забувають про село.
Їй відмовили у виплаті грошової допомоги при народженні дитини. Історія черкащанки, яка переїхала з Донеччини у 2014 році.
Є підозра, що це навмисно.
У одній з черкаських шкіл від сьогодні розпочалося навчання. Хто та чому ходить до школи на канікулах.
Я хочу підтягнути свої оцінки.
42 щеплення проти COVID-19, дифтерії і правця отримали жителі села Кропивне, що на Золотоніщині, розповів Суспільному завідувач районного відділу Центру контролю і профілактики хвороб Володимир Карпенко. Ця вакцинація розпочалася у червні у територіальній громаді і проводиться згідно із рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
До сільського фельдшерсько-акушерського пункту прийшов на щеплення від COVID-19 місцевий житель Михайло Тіток.
Два пройшов, треба зробити буферну дозу. І просто вже переконався на випадок, коли поряд зі мною відійшли по цій причині, по цій хворобі невакциновані люди на той світ. Людям потрібно цьому приділяти увагу, йти на вакцинацію і боротися за своє життя і за життя своїх близьких.
Заповнює інформаційну згоду та очікує своєї черги місцева жителька Ганна Голінько. Буде щеплюватися від правця.
От ковіду я двічі, два рази вакцинована. Дуже добре, схвалюю, що не забувають про село.
Те, що є виїзна вакцинація, це неабияка допомога сільському населенню, говорить Наталія Губочкіна.
Зручно, не треба їхати нікуди, не треба збиратися, кудись вибиратися, немає транспорту свого. Я медпрацівник, я 25 років працювала на цьому ФАПі. Ну і рахую, що треба робити це щеплення із-за того, що люди часто травмуються.
Це ДПМ, це КПК у нас.
Такі вакцини сьогодні привезли із собою із Золотоніського центру первинної медико-санітарної допомоги, показує сімейна медсестра Ірина Булгакова.
А ДПМ вона йде 10 доз в одній ампулі, то я взяла з собою 5. КПК у нас тут 6 доз, і в нас ще є коронавак 10 доз.
Терапевтка Людмила Строкань говорить, протипоказань для проведення щеплення небагато.
Якщо, наприклад, онкохвороба, активна фаза, там така, що хімію людина получає, або імуно якусь вакцинацію по онкології, то тоді не можна. Якщо хворий переливали кров, Або було велике кровотеча якась, то теж не можна, бо немає імунітету. Вагітним не можна, кормящим груддю, оце не можна. А так, в принципі, можна всім.
Більшість записалося на вакцинацію від правця і дифтерії, каже фельдшерка Любов Голубович.
Ковід трошки зараз притих, то люди якось наче трошки спокійніше до цього відносяться. Ну, прийде осінь, прийдуть вірусні захворювання, і тоді щеплення активізується само собою сезонно.
Для вакцинальної кампанії Всесвітня організація охорони здоров'я надала автобус, аби охопити і віддалені населені пункти, розповідає завідувач районного відділу Центру контролю і профілактики хвороб Володимир Карпенко.
Основне завдання цього автобуса – підвозити в місця щеплення населення, сільських жителів. Або ж підвозити, як тут, на ФАП, там амбулаторії. І ще ми маємо змогу проводити щеплення і в самому цьому автобусі. У нас в Україні відсоток щеплених від різних там хвороб нижче набагато, ніж в європейських країнах.
У нас це 11 територіальних громад. Сьогоднішній день це вже сьомий виїзд стосовно проведення вакцинальної кампанії. Наступний виїзд плануємо здійснювати в Чорнобаївській територіальній громаді, так як це густо населена громада, велика кількість населення і є бажаючі щепитися. Далі в нас залишається ще Драбівська територіальна громада.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Їй відмовили у виплаті грошової допомоги при народженні дитини, розповіла Суспільному жителька Черкас Юлія Бакум. З її слів, 25 тисяч гривень їй не дають через відсутність доказів постійного проживання в обласному центрі. Їх вимагає порядок надання допомоги сім'ям із дітьми, які народилися у 2023 році. Відповідне рішення у лютому затвердив виконком міської ради. Як жінка доводила факт свого проживання у Черкасах, розповіла нашій Вікторії Будавіцькій.
Даніелу в цю кімнату гуртожитку батьки принесли з пологового 4 місяці тому. Тоді ж вони звернулися до департаменту соцзахисту, аби отримати грошову допомогу від міста, розповідає мама дівчинки Юлія Бакум. Каже, вже при її оформленні дізналася, що має довести своє постійне місце проживання у Черкасах.
Подала заявку, вони кажуть, треба доказ за кожен місяць. Я кажу, а чому ви не сказали це одразу, що прямо за кожен місяць доказательства треба?
Доводити проживання довелось за 9 місяців, розповідає її чоловік Володимир Бакум, оскільки вона переселенка.
Юля ВПО із Донецьку живе тут з 15-го року. Я живу із кінця 19-го. Ми після того, як одружилися в березні 22-го року, ми спочатку знімали одну квартиру. Ку-ку. Знімали одну квартиру на Гоголя, в центрі. А зараз ось з жовтня ми знімаємо тут.
У нагоді, говорить, стали навіть чеки з магазинів.
Виходить, я кажу, що можна ще предоставити? Вона каже, ну не знаю, хоч чеки з магазинів.
Після шостого відвідування громадської приймальні департаменту соцзахисту, розповідає Юлія, їй запропонували оформити акт опитування сусідів.
Спочатку я думала, що це співпадіння. Просто от так вийшло, що от я там щось не знала про якісь документи, не зразу вони там здогадали, що акт опитування сусідів, але після оцих фраз там, що хто це буде дивитися, а докажіть і тому подібне, ну, є підозра, що це навмисно.
Зі слів Юлії, вона привела сусідів у департамент, та цього теж виявилось недостатньо. Вони отримали лист із відмовою у наданні 25 тисяч гривень. Все тому, пояснює заступниця директора департаменту соцзахисту Юлія Ніконенко, що порядок виплат не передбачає проміжних відповідей. Тобто, поки Юлія шукала докази, її справу вже передали на розгляд.
Оскільки звернення за допомогою вже надійшло і було зареєстроване, і порядок, затверджений виконавчим комітетом виплати цієї допомоги, не передбачає якихось проміжкових відповідей або так званого донесення документів, була надана письмова відповідь про відмову у виплаті із зазначенням причин.
А з наявністю нових доказів, каже Юлія Ніконенко, справу переглянули та відправили на погодження.
Після того, як буде завершено проходження процедури погодження, міський голова підпише розпорядження і будуть виплачені кошти.
Як пояснила Юлія Ніконенко, відповідно до вимог надання допомоги, гроші черкасцям виплачують за умови їх постійного проживання в обласному центрі не менше 12 місяців, які передують народженню малюка, та 9 місяців для внутрішньо переміщених осіб. Вікторія Будовіцька, Григорій Козуб, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
У одній з черкаських шкіл від сьогодні розпочались освітні канікули. Їх започаткували, аби надолужити прогалини у навчанні, розповів директор закладу Дмитро Бунякін. Каже, через дистанційну роботу, блекаути та нестабільний інтернет діти не змогли повністю освоїти шкільну програму. Тож тепер приходять на додаткові уроки. Як школярам такий формат роботи, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Вперше за півтора року на шкільній дошці розв'язує математичний приклад восьмикласниця Анна Головко. Каже, за 3 семестри дистанційних уроків цей навик підзабувся.
Це буде все в 11-му, тому що степені ми додаємо.
Як і самостійне вивчення предметів. Без допомоги вчителя, говорить, мотивації навчатись немає. Тож прийшла в школу, аби надолужити програму 7 класу.
Онлайн я не дуже вчуся. В школі я розумію, дивлюся на вчителя, пишу приклади завжди, а онлайн не завжди так виходить. То лінь, то не дуже хочеться і незрозуміло.
Її однокласник Богдан Черненко теж хоче підтягнути алгебру. Каже, дистанційно предмет не розуміє.
Я хочу підтягнути свої оцінки. У мене погано виходить там обраховувати, чертити.
Цариця наук – так називає математику вчителька Тетяна Полєвікова. Говорить, предмет і справді дається небагатьом, а дистанційно взагалі одиницям.
У кого інтернет працює гарно, у кого ні. Тобто ті уроки, які ми проводили, ну, ефективність дуже низька. І йти в наступний клас, а тут багато пробілів, тому, звісно, треба було хоч трохи підняти свій рівень.
Вчителька каже, окрім повторення програми, позитиву додає особисте спілкування із школярами.
Рада, що побачила їх. Знаєте, одне весь рік були ще такі класи, які взагалі не виходили, батьки боялись до школи дітей відпускати.
У сусідньому класі учні надолужують українську мову.
Ми шукаємо в кожному із цих слів орфограму.
Шестикласниця Вікторія Петкова з предмету має дев'ятку. Каже, не втрачає нагоди додатково повчитись. Та й 2 місяці канікул, каже, набридли.
Хочеться побачити з однокласниками, вивчити новий матеріал. Якось нудно сидіти вдома і нічого не робити.
Директор школи Дмитро Бунякін розповідає, навчальні канікули започаткували, оскільки успішність у дітей погіршилась. Тож так вирішили допомогти учням впоратись з освітніми втратами.
Є моменти, коли діти щось не допрацювали, не зрозуміли, і виходити йти далі без того, що ми не вивчили, дуже складно. Тобто для того, щоб дитина почувала себе комфортно, дитина продовжувала йти вперед, ми це і робимо.
Відвідувати школу влітку діти можуть добровільно, зазначив директор. Консультації триватимуть близько 2 тижнів з усіх шкільних предметів. Сьогодні із 1800 учнів до закладу прийшло більше сотні. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Черепки, фрагменти керамічного посуду, пічних кахлів, свинцеві кулі та монети відкопали учасники черкаської експедиції Інституту археології на території Замкової гори в обласному центрі, розповів Суспільному її керівник Дмитро Куштан. За його словами, у 16 столітті тут був розташований Литовський замок. Нині археологи натрапили на залишки споруди господарського призначення на Старособорному узвозі. Як відбуваються дослідження та скільки триватимуть, Наталія Старанець розповість.
Первинний Черкаський замок знаходився отут ось на Зеленьгорі. Це територія між узвозом Старособорним і вулицею Розкопною.
Керівник археологічної експедиції Дмитро Коштан розповідає, у середині 16 століття замок було перебудовано і збільшено.
Таким чином, ця ділянка, де ми з вами стоїмо, вона теж потрапила в межі оцього от замку.
Нині цю територію досліджують археологи. Розкопки тривають уже понад місяць, розповідає учасник експедиції Михайло Дяченко.
Частіше поверху були сліди. Якщо всередині об'єкта копати треба дуже обережно, тому що в будь-який момент можемо наштовхнутися на якусь знахідку.
Натрапивши на ту чи іншу знахідку, лопату замінюють на більш делікатний інструмент – щітки та кельми, та пошарово знімають ґрунт, додає реставратор Микола Кривенко. Таких, каже, зняли з десяток із верхньої частини об'єкта. Наразі дійшли до дерев'яних балок стародавньої споруди.
Це сволок був. А це доски, які були під потолком, держали його. І оця балка осталася ціла пошти.
Ці балки провалилися усередину споруди внаслідок пожежі, розповідає чоловік.
В 1637 році під час козацького повстання під проводом Павла Бута Черкаський замок і частково і саме місто було спалене поляками. Після поразки козаків під Кумейками козаки тікали в сторону Боровиці, їх переслідували польське військо, і по дорозі вони спалили Черкаський замок.
Що це за споруда, говорить чоловік, покажуть подальші дослідження. Втім, вже сьогодні припущення є.
Це якась споруда напівземлянкового типу, досить велика, десь розміром 5 на 5 метрів. Скоріше всього, ця споруда була не житлова. Напевне, це була або якась продуктова комора, або арсенал, в якому зберігалася там зброя.
На сьогодні, говорить пан Дмитро, учасники експедиції виявили тут сотні цікавих знахідок часів ранньої історії Черкас. Остаточну кількість, каже, можна буде назвати після завершення розкопок.
Зокрема, були виявлені об'єкти, які відносяться саме до часу функціонування цього литовського замку. Знахідки в основному представлені фрагментами керамічного посуду, пічними кахлями, там свинцеві кулі, монети. Вони зараз знаходяться в стадії камеральної обробки. Їх треба помити, поклеїти. Тобто все це буде робитися вже наприкінці сезону, в кінці року, коли буде підготовка наукового звіту.
Усі знахідки будуть зберігатися у Черкаському міському археологічному музеї, говорить керівник експедиції. Скільки ж саме триватимуть розкопки, каже археолог, не знає, але більше за все вони триватимуть не один рік. Наталія Старинець, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!